Це сьогодні актуально, і ми продовжуємо. З нами ректор Київського національного університету імені Шевченка Володимир Бугров. Пане Володимире, доброго здоров'я.
Доброго здоров'я вам.
Кретини, які керують війною з боку Російської Федерації, вважали, що поцілили в Верховну Раду. Натомість вони поцілили в перехрестя між університетом і тим місцем, де колись 100 років тому була наша Верховна Рада, чи то пак Центральна Рада. В результаті наробили купу горя і пошкодили у тому числі будівлі університету, що нині із жовтим корпусом.
На жаль, дійсно ушкоджені 4 споруди університету. Найбільше постраждав жовтий корпус по бульвару Шевченка, 14, де розташовується нині Інститут філології. Ми навіть знаходили в коридорах уламки цієї ракети, яка прилетіла і наробила такого лиха. І дійсно величезна кількість аудиторій і кафедр інституту на сьогоднішній день непридатні для роботи. Ми вставляємо замінники скла, тому що йде негода, і звертаємося до міської влади і до центральної влади допомогти, тому що дуже великі руйнування. Так само постраждала і наукова бібліотека імені Михайла Максимовича по вулиці Володимирській, 58. Це інший кут цього перехрестя. Найбільше зазнали уражень сховища рідкісних книг, стародруків. І це непоправний злочин рашистських нелюдів, тому що ці книги є інкунабули, наприклад, 1498 року, які бачили багато чого і пережили і Першу, і Другу світову війну, але ось сьогодні мало ми не втратили їх. Зараз реставратори працюють над тим, щоб не допустити руйнувань. Також зазнав ураження і червоний корпус університету, другий і третій поверхи. Фактично переважна більшість віконниць на сьогоднішній день зруйновані. І навіть долетіло до корпусу хімічного факультету, який за червоним і формально за вулицею Льва Толстого рахується, але з цієї сторони, яка виходить кутком до червоного корпусу, теж розбито декілька вікон, механічні ураження, тому ось таке лихо ми маємо від цих нелюдів.
В соціальних мережах пролетіла інформація, що пошкоджена у тому числі кафедра російської філології. Ну, окрім того, що це ну, така іронія, що в мене аж зуби зводить. Може, пора якусь іншу філологію вивчати, ну, я не знаю.
Давайте я відповім відразу, щоб прояснити. Так, це колись була кафедра історії російської філології, але вона перейменована і реорганізована. Це кафедра східнослов'янських філологічних студій та прикладних інформаційних досліджень. І насправді тут треба брати обидві сторони цього питання. Адже ми мусимо знати досконально ворога, знати, чому ось ця загадочна руська душа насправді нищить людей. І тому навіть в радянські часи, от в американських університетах і в провідних європейських були кафедри совєтології. Тому нам теж треба, може це під назвою кафедра ворога, так, знань про ворога, таке отримати, тим паче, що в складі університету є ще й військовий інститут, курсанти і курсантки якого в тому числі навчаються на перекладачів, які потім працюватимуть у відповідних мілітарних структурах. Тому я би розділив ці два питання. Звісно, російської філології в чистому вигляді вже немає. Ми не оголошували цього року набору на вивчення російської мови і літератури ані до бакалаврату, ані до магістратури. Довчаться ті студенти, в тому числі іноземні, які були, тут ми мусимо виконати юридичне зобов'язання, але кафедра переорієнтувалася і співпрацює з відповідними компетентними службами України вже 8 років з тим, щоб протидіяти інформаційній агресії, в тому числі.
Якби у вас раптом оголошувався конкурс на назву цієї кафедри, то я би взяв участь із версією «Енемілогія». Кафедра з вивчення ворога, зрештою, тому що, ну, крім того, що це ворог роду всього людського, фактично, бо позаяк він загрожує нам ядерною катастрофою, інакше це ніяк не можна назвати. Але, з іншого боку, проблема дійсно існує, тому що, ну, ми, як медійники, повсякчас стикаємося з проблемою, що холера, ми не знаємо, що там відбувається. Ну, плюс-мінус ще щось там про столиці, а ота от вся колосальна територія туди аж до Курильських островів, чи то пак північних японських територій, ну майже тера інкогніта. Чи можна це поправити?
Безперечно, я хотів би на підтвердження вашої тези зауважити, що колись, так, я родом з Галичини, багатьох вводить в оману моє російське <laughs> прізвище, але я галичанин з Тернопільщини, з міста Бучача. А неподалік від мого рідного міста є Івано-Франківськ, столиця колись нафтогазової промисловості, де є університет нафти і газу, де була купа профтехучилищ. І колись з Івано-Франківська на Тюмень літав рейс, тому що радянська нафтогазова промисловість брала українських фахівців. І якщо ми згадаємо, що в довоєнні до 2014 року часи в Тюмені було Генеральне консульство України, і там понад 600 тисяч українців, а ми сьогодні сном духом не відаємо, яка їхня доля, адже ми розуміємо, що може це і непрості справи з ними, і ми повинні принаймні мати контакти, уявляти собі, то, як каже молодь, плюс 100-500 до вашої тези про знання не лише Москви чи Санкт-Петербургу, чи там Ростова, Краснодара і таке інше. Треба знати і про історію зеленого клину колись так на далекосхідних землях, і те, що їх освоювали українці колись, ось ці сибірські землі, і там багато-багато наших могил лежить. Тому я переконаний, що багато речей слід сприймати не суто емоційно, Бо війну треба вигравати і з холодним розумом. І ми з вами розуміємо чудово, що завтра ми, вигравши війну, ну нікуди не подінемося від Росії, кордон, так, межа, там стіна, рів, яма, що завгодно, але воно буде. І вже сьогодні треба готуватися до того, що буде завтра. В історії таких прикладів багато, саме тому ми ось це обговорюємо в себе в колективі, що треба правильно вибудувати візію не лише на сьогодні, завтра, а не післязавтра і на подальші часи. Інакше ми будемо перед загрозою постійного повторення таких негараздів.
Якщо вже проводити аналогії, я от для себе намагався міркувати якось і додумався аж до того, що ну, існує же ж в інституті біології, наприклад, кафедра, яка вивчає кліщів, чи отруйних змій, там, інших якихось небезпечних хижаків. В природничому музеї, про який ми сьогодні ще будемо говорити, там є якісь палеозвірі, які, очевидно, нищили наших предків. Але ну, ми їх все одно вивчаємо, бо це наука, яка вивчає.
Звичайно, звичайно.
Інше питання, що фактично всі західні ці факультети совітології, я ризикну зараз, можливо, надто перебільшити, поправте мене, якщо що, вони були розсадниками шпигунів. Тому що ці самі совєти дуже щільно з ними контактували. От як від цього убезпечнитися?
Згоден абсолютно, так, це непрості виклики, але хто сказав, що в житті щось просте є в нас з вами? Так, ми от свідки. Сьогодні я займаюся тим, що дізнаюся про те, як і що складаються вікна, тому що ось нас понад 500 з гаком вікон треба замінювати, і вони різні. Ось те саме і тут. Мені здається, що тут має бути серйозний державний підхід до цих питань, і мають відповідні компетентні служби з цим працювати. Ми готові, тим паче, що ще раз наголошую, в складі університету є відповідні військовий інститут, інститут управління державної охорони, і це має бути під егідою Ради національної безпеки та оборони серйозне вивчення ворога у всіх його іпостасях – економічній, екологічній, військовій, інформаційній. Я наведу приклад, тут як я для себе зрозумів, як насправді в Росії все це сталося зараз. Є ваш колега, журналіст Пітер Померанцев, виходець з України, його батьки з Чернівеччини. І ось в одній зі своїх книг він описує ситуацію, коли на початку нульових, щойно після приходу Путіна до влади, працював від британських мовників у Москві, і щотижня на Іглі, це кодове слово Останкінської телевежі, проводилися наради, в яких брали участь представники Старої площаді, тобто адміністрації президента РФ, а колись ЦК КПРС, політологи, соціологи, медійники, які абсолютно чітко вибудовували єдину медійну політику як російському Івану і Марії, незалежно від національності, так, а тут єдина общність – русський народ, так, як нав'язати певні шаблони мислення. Ми сьогодні бачимо ці впливи. І ось ця книга мені допомогла зрозуміти, чому, як виявляється і видається, мої колеги-філософи з Московського університету, чи Ростовського, чи Санкт-Петербурзького, які, здавалося би, за означення, а найбільший сором – це Балтійський університет імені Іммануїла Канта, так, тобто людини, яка написала трактат до вічного миру, і ось через 2 роки буде 300-річчя Канта, так якого вони узурпували, як мої колеги можуть собі дозволяти схвалювати спеціальну воєнну операцію? Адже в природі філософа це критичне мислення. Але виявилося, що телевізор переміг Канта. Ось я для себе таку формулу винайшов, і ми повинні це розуміти. Вони ж нікуди не подінуться.
Очевидно, телевізор переміг не лише Канта, там телевізор частково перемагає апостола Павла, судячи з усього, і багатьох інших достойників, як би це не було сумно, а ми маємо справу з наслідками цього.
Так, так.
Щодо практичних справ університетських, пане Володимире, як відбувалося навчання от з часу повномасштабного вторгнення і що ви робитимете тепер?
Навесні ми в березні місяці призупинили заняття, хоча університет працював повністю, так, ми дали можливість всім перебувати в безпечних місцях. З квітня місяця ми поновили навчання онлайн, зробили і випуски, і сесії провели вступну кампанію. І ось в цьому році, в вересні місяці, ми розпочали часткове навчання в очному режимі. Це біологи, хіміки, медики, фізики, мої рідні філософи працювали. Я ще минулого тижня мав лекції зі студентами філософського факультету наживо, міжнародники в Інституті міжнародних відносин. Ну, але, звісно, з понеділка на цей тиждень і, напевно, на наступний ми перевели всіх на навчання онлайн для того, щоб озирнутися, для того, щоб побачити ситуацію. Далі все залежатиме від безпекових викликів. Поки що ці 2 тижні ми плануємо навчання з використанням інформаційно-комунікаційних технологій. Досвід, на жаль, чи на щастя, вже є від карантину і від весняного семестру. Ну, а далі будемо бачити з обстановкою, тому що є спеціальності, в яких без очного навчання, вже згадані мною медики, біологи, хіміки, фізики, навчання неможливе. Це не ті спеціальності, де можна суто дистанційно навчатися. Будемо бачити. Будемо бачити.
Я от хотів розширити вашу останню тезу, тому що, з одного боку, дійсно, ковід багато чому нас навчив. Він дуже прискорив перехід в онлайн, перехід в віртуальний світ, побудову метаверс, цих от всесвітів 2.0, 3.0 і так далі. З іншого боку, ну я все ж таки хочу повернутися до того, чим був університет, коли він народився. Університетське середовище, спільнота формувалася довкола кафедри, а катедру очолювала конкретна людина. Це був професор, це був доктор, це був ум, який формував довкола фактично цілий світ і напрямок думки іноді на століття наперед.
Так.
Чи можливо це онлайн, чи можливі давньогрецькі симпозіуми з возлежаннями <laughs> от в такому от зум-форматі, як от ми зараз з вами спілкуємося?
Ви цілком маєте рацію. І ось сьогодні буквально в мене була якраз онлайн-зустріч зі студентками, бо там одні студентки магістратури Інституту філології, так, це філософія освіти на учительській спеціальності. І ось ми з ними якраз обговорювали, що цінності, так, ось та хімія взаєморозуміння, емпатії, вона трішки страждає від ось суто технологічних аспектів. Так, це безпека, так, це зручність, але ось за 3 тижні роботи зі студентами в аудиторії, мені здається, я дав більше, ніж за півроку, які будуть онлайн. Тому я цілком з вами погоджуюся. Звісно, сьогодні технологічні часи і треба комбінувати ті зручності, які надає нам цифра, умовно кажучи, але для навіть гуманітарної освіти ось чистий онлайн, він, як на мене, не є придатним. Так, тому ми і говоримо про відповіді на безпекові виклики і будемо приймати рішення вже в залежності, знову ж таки, від ситуації.
Студентське середовище завжди було самоврядним, схильним до автономії, ініціативним і так далі, і тому подібне. Чи беруть сьогодні студенти участь у відновленні університету?
Звичайно, я сьогодні заходив в бібліотеку Максимовича, де йде величезна копітка робота, тому що це і стародруки, і журнали, і книги. І мені було дуже приємно побачити студентів мого рідного філософського факультету, які зголосилися як волонтери допомагати переносити книги, прибирати актову залу від уламків скла чи від шматків гіпсокартону і таке інше. Те ж саме бачив сьогодні в Інституті філології. Це дуже приємно, бо насправді ми оголосили збір коштів, розуміючи, що в держави є витрати на безпеку і оборону. І ось сьогодні мені дали, наприклад, за один день зведення з бухгалтерії, там є по 30 гривень зі студентських карток, по 50 гривень, так, по 25. І вони не менш цінні, аніж 100 тисяч гривень, які перерахувала одна з випускниць того ж Інституту філології, тому що кожна людина в міру своїх можливостей це робить. Моя родина теж перерахувала вчора 10 тисяч гривень, те, що ми могли зараз так і на всі ці речі. Тому, власне кажучи, дійсно наше студентство в цьому відношенні є абсолютно прогресивним. І я пишаюся нашими студентами, які і на фронті, і ось тут, в Kyiv, і в інших місцях волонтерять, працюють, роблять все належне для того, щоб наблизити перемогу.
Історія з перехрестям, в яке було влучання, вона вельми показова, тому що її дуже швидко, по-перше, там президент зразу записав звернення, фактично на тому перехресті.
Так, ввечері, так.
Потім його дуже швидко засипали, залатали, і зараз там тільки чорна латка. Я б на ній ще б там щось такого намалював малопристойного, щоб з неба було видно, але це вже мої бурхливі фантазії, даруйте мені за емоції. Наскільки швидко вдасться відновити університет? Наскільки місяців це робота?
На жаль, ні, тому що це старі споруди, що Максимовича, що жовтий корпус, там є тріщини. Зараз ми намагаємося зробити все, щоб приготувати до зимового сезону, але я боюся, що це робіт ще й на наступний рік за наявності належних фінансових ресурсів. Я вже не кажу про те, що нас трішки, хоча слово трішки це таке умовне, так, нас трішки пошкодило і купол над оранжереєю в ботанічному саду, іншою ракетою, яка на ТЕЦ з іншого боку прилетіла, так?
Я з нею близько знайомий, так.
І це... Так. І ось тут багато проблем. Зараз наші фахівці спільно з містом, спільно з прокуратурою, Службою безпеки, з поліцією, щира їм вдячність, бо дуже оперативно працюють, оглядають, тому що це і документування злочину ще на додачу, так? Тероризм, стаття тероризм вже це кваліфікується, так? Але, на жаль, на нашу думку, роботи розтягнуться щонайменше на півроку.
Загалом щодо української освіти і філософської думки, якщо ви вже так сьогодні рясно згадуєте улюблений філософський факультет, вона, вочевидь, зазнає якихось трансформацій більш чи менш глобальних внаслідок того, що відбувається впродовж останніх 8 років, а от останнього року то і поготів, куди вона буде рухатися?
Ви знаєте, тут і так, і не так, бо насправді глибинним змістом освіти це є формування особистості. От якщо говорити про формування особистості, то дійсно тренд сьогодні є, і ми його бачимо. З іншого боку, освіта – це певна традиція, і ви слушно зауважили, що ми стоїмо на плечах титанів, тих наших учителів, які формували нас як особистості. Тому тут буде як і в античності, як і в середньовіччі, як і 100 років тому тут буде поєднання ось такого традиційного та новаторського. І я переконаний, що найголовніше, щоб ми розуміли, що українська освіта і українське суспільство сильні, І спільними зусиллями ми здатні зробити все, щоб була квітнуча країна. Ось це найголовніше. Як будемо читати паперову книгу чи електронну, будемо в аудиторії, будемо в лабораторії і таке інше, це вже є, скажімо, підрядне. Але головне – це розуміти, що це українська освіта, ми українці, є наше суспільство, є наша держава, і ми маємо бути сильними. Ось тоді ми справимося з усім.
Я не запитав на самому початку, виправляю цю помилку зараз. З людей ніхто не постраждав?
На жаль, ось полковник поліції, який загинув, він був в тому числі аспірантом нашого Інституту публічного управління державної служби. В жовтому корпусі травмувало одного з співробітників адміністративно-господарської частини. Ураження незначні, так, це швидше така невеличка контузія. Так. Загалом же всі інші виконали сумлінно вимоги безпеки, перебували в сховищах, тому, на щастя, ми інших жертв не маємо. Це дуже-дуже добре, тому що все ми зможемо відбудувати, відремонтувати, відреставрувати. Головне, аби були руки, ноги і голови наших людей, співробітників, співробітниць, студентів, студенток, працівниць і працівників. Все ми зробимо.
Голови найцінніше, напевне, здорові голови і світлі голови. Цим якраз ви дійсно займаєтеся. Щось робить сьогодні університет для оборони?
Безперечно, починаючи від того, що в нас два військових підрозділи Військового інституту та Інституту управління державної охорони, і закінчуючи тим, що наші розробки хімічного факультету, наприклад, це кровозупиняючі засоби, засоби лазерного цілевказування, так, от системи геоінформаційного управління вогнем, це розробки наших науковців, і не випадково, наприклад, тиждень тому президент України відзначив нашого викладача, полковника Ігоря Пампуху, почесним званням «Заслужений винахідник України» саме за одну із непублічних розробок, які використовуються у нашому війську. Тому таких досягнень дуже багато, але публічно ми би про це не хотіли говорити з відомих зрозумілих причин.
Зрозумілі цілком ваші слова, і вони надзвичайно надихають, не буду цього приховувати. Пане Володимире, дякую щиро за участь у програмі. Це сьогодні актуальне, і ми повернемося за кілька хвилин.